Привіт! Напевно, ти вже познайомився з рівномірним рухом тіла по колу та величинами, які характеризують цей рух: швидкість, період та частота. Почувши ці страшні та незрозумілі слова, може виникнути питання: і навіщо це потрібно знати та розуміти? Невже це може знадобитися в повсякденному житті? Давайте розбиратися. Під час прання в пральній машинці можна спостерігати обертання барабану. При пранні обертова частота складає сорок п'ять шістдесят обертів за хвилину. Щоб під час процесу прання білизна не скручувалась, барабаном створюються преривчасто реверсні обертальні рухи. Це відбувається в такій послідовності. Спочатку йде обертання за годинниковою стрілкою, потім пауза, після обертання починається проти годинникової стрілки. Під час віджиму білизни частота обертів доходить до тисячі чотириста обертів за хвилину. При такій частоті вода з білизни, підкоряючись відцентровій силі, крізь отвори в барабані надходить у бак. При цьому періодично вмикається насос і вона відкачується з баку. Таким чином білизна стає сухою. Пам'ятайте, для кожного типу одягу свій режим віджиму і відповідно своя частота обертання барабану. Не експериментуйте з цим, щоб не пошкодити свій одяг. Об'єкти, які рухаються по поверхні тіла, що обертаються по колу, мають різні швидкості. Чим більша відстань від центра, тим більша швидкість тіла. На цю обставину звертають увагу спортсмени при метанні ядра чи диску. При цьому швидкість тіла, що рухається по колу, напрямлена по дотичній до самого кола. В цьому можна переконатися під час заточки ножа на верстаті чи роботи болгарки. Не забувайте про це, якщо будете приймати участь у виштовхуванні машини з багнюки. Багнюка полетить на тебе, рухаючись по дотичній до колеса.
На жаль, для когось рух по колу – це шлях до загибелі. Мурашині кола – явище поведінки мурах, яке полягає в тому, що одна мураха або невелика група мурах, на перший погляд абсолютно безпричинно починає бігати по замкнутому колу, поступово залучаючи у свій нескінченний цикл все більше і більше інших мурах. Мурахи продовжують свій біг до тих пір, поки не падають намертво, і мурашине коло продовжує своє обертання до повного виснаження. А деякі, знаючи особливості руху по колу, намагаються надурити інших людей на гроші. Так роблять таксисти в місті Бангкок. Оплату проїзду в таксі пасажир здійснює згідно показникам лічильника. Лічильник видає кілометраж пробігу, виходячи з кількості обертів коліс автомобіля. Таксисти встановлюють колеса менших розмірів, тому кількість обертів є більшою, ніж при використанні стандартних коліс. А так як спідометр налаштований на більші колеса, пройдений шлях буде показуватися більшим, чим є насправді. І, до речі, це не єдиний спосіб у них для того, щоб надурити своїх клієнтів. І це тільки невелика частина прикладів руху по колу. Озирнись навколо, таких прикладів значно більше, ніж було приведено в даному відео. Реальна фізика завжди навколо тебе.